Вітаю, любі друзі! Сьогодні у нас трактор в Україні, ставший легендою. Народний трактор Туреччини, Болгарії, України та навіть деяких країн Є С, лауреат премії Ердогана. Трактор відомий, визнаний, авторитетний, одним словом, флагман. Але потім, подумавши, я вирішив сказати інакше. Зараз я вам розкажу, як готувалася наша програма заміни М Т З на Basak двадцять один десять. Чотири позиції. Зараз я вам про кожну з них більш детально розкажу. Якби я вам за шість годин до початку даної акції не розповів за неї, то ви б за неї і не дізналися. Перша позиція – жодних переплат, ніяких відсотків не існує. Друга – фінансова програма лише в гривнях, без прив'язки до долара. Третя – сервіс двадцять чотири на сім. І четверта – гарантія два роки. Хіба це не чудово? Тепер детальніше поговоримо, як працює наша програма. Припустимо, сьогодні ви сплачуєте п'ятдесят відсотків вартості даної машини, а решту ви сплачуєте на новий рік, тобто через шість місяців. Між цими двома платежами інших платежів немає, відсотків немає, переплат немає. Це перший опціон. Другий опціон, якщо ви до нового року чи через шість місяців, як ви взяли, не встигаєте його виплатити, то ви починаєте виплачувати даний трактор після того, як пройде шість місяців з моменту першого платежа. І тоді наша програма розтягується на рік. Ну що ж, поговорили за нашу фінансову програму. Тепер давайте за наш трактор Basak двадцять один десять ес. Я не буду в цьому відео детально за нього розповідати, бо на YouTube і так існує безліч відеооглядів на нього. Розпочнемо з його двигуна. Тут у нас встановлений двигун Perkins об'ємом чотири і чотири літра, та його потужність становить сто десять кінських сил. Багато хто з людей путає і каже, що це в нас китайський двигун чи ще будь-який інший. Але ні, це двигун виготовлений в Британії, та його крутний момент становить чотириста двадцять ньютона-метрів. За двигун поговорили, тепер давайте за коробку передач даного трактора. Вона тут встановлена від ста двадцятисильного трактора і має запас в п'ятсот ньютонометрів. Тобто, дивіться, чотириста двадцять ньютонометрів на двигуні і п'ятсот на коробці. Запас вісімдесят ньютонометрів. Хіба це не чудово? Йдемо далі. Паливний бак сто двадцять п'ять літрів. Тепер прошу за мною, поговоримо з вами за навіску даного трактора. Її вантажопідйомність становить п'ять тонн. Так само, як і вага даного трактора, також становить п'ять тонн. Ми можемо керувати нашою навіскою з правого крила нашого трактора, тобто опускати її та підіймати. Тепер пропоную перейти Наша навіска має чотири гідровиходів. Також тут працює система постійного потоку гідравлічної рідини. Ви могли це побачити на нашому каналі, там, де цей трактор працював в агрегаті з аплікатором. Пропоную нам з вами перейти в салон, тобто в кабіну. Ну що ж, сіли в наш салон. Тепер давайте поговоримо про коробку передач. Тут ми маємо двадцять чотири на двадцять чотири, а саме як? чотири на основному важелі і три діапазони, і також в нас встановлений дільник на рулевій колонці. Також в нашому тракторі рівень шумності становить сімдесят шість децибел, в принципі, що є еквівалентним до пасажирського автомобіля. Також у нас є тут клімат заводу, магнітола заводу, пневмосидіння, а не полумеханічне, як у деяких. Налаштування навіски, салонний компресор, чотири гідровиходи. Все чудово, все красиво. Хіба не до такого трактора ми з вами, любі друзі, прагнемо? За трактор поговорили, за нашу фінансову програму поговорили, з нашою компанією ви знайомі. Чекаємо вас на тест-драйв. Контакти лишаємо в описі до цього відео. Görüşürüz.